Всім привіт! Знову радий вітати вас на моєму каналі, де ми продовжуємо розвивати нашу українську священну імперію, де ми поки що займаємося тим, що намагаємося відвоювати наші західні території України. Тобто, якщо дивитися на карту, ми хотіли відвоювати цю частину, але так як на нас напала Сілезія, та що зараз теперішня Польща, то нам довелося спочатку відбивати їх, і тепер тільки ми добираємося до того, щоб добратися до Галичі. І зараз у нас така склалась класна ситуація. Після того, як ми тут відвоювали Белз, сюди були виїхали ці хлопці, які хотіли теж його завоювати, але не встигли. Тепер виходить так, що вони тут в подвійному темпі, тобто ми можемо, в принципі, організувати на них, так як ми можемо на них організувати засідку, в них тут вже, як ми бачимо, в цьому місці взагалі немає ніякої оборони. Тому я пропоную якраз зразу тим і зайнятися. Давайте ми підведемо наші війська. Так, яке в нас більше військо тут? А? Це давайте ми цих хлопців підведемо сюди. І давайте оголошувати їм війну. Так, ні в них, ні в нас ніяких союзників немає. Так, бачите, засідка, тут в них взагалі ніяких шансів. Тим більше, що вони навіть не об'єдналися з цією своєю великою армією. Тому давайте їх повністю будемо знищувати. Так, супер. Так, давайте цих звільнимо. І зразу підійдемо. Так, давайте якось ближче підійдемо сюди. І нападемо. Так, тут трошки сильніша в них армія, але теж шансів в них на перемогу небагато. Так, вони ще досі живі. Треба їх доганяти і добивати. Так, давайте підійдемо ближче сюди і нападемо. Так, давайте повний розгром військ. Тут у нас проблема того, що у нас зараз голод, ми не зможемо відновити свої війська. Нам би було добре повернутися на свою територію. І вже в наступній серії, в наступному ході ми можемо взагалі рухатися. І ці не можуть, і ці не можуть. Тому прийдеться тут без відновлення армії. Ну, надіюсь, що вони не встигнуть зібрати тут велику армію. Тут у нас далі повний капець в цьому місті. І тут у нас теж повний капець. Я не знаю, нам треба дуже почати стабілізовувати наше це, але давайте на даний момент ми завершимо хід. Не, давайте так, у нас тут ще є традиції якісь треба. Давайте ми зразу шкоду дальньому бою.
І тут, так, що у нас? Нам потрібно зростання і громадянський порядок. Супер. Це мені точно потрібно. Дивіться, які в мене вже сильні ці головнокомандуючі. О, так, бачите, вони почали таки збирати нове військо. Надіюсь, встигнемо ми їх добити. Скільки в мене зараз буде втрат від тої хвороби. Будоргіс. З народної провінції розпочався бунт. Так. Де тут оці хлопці? Вони зараз захочуть мені Будоргіс захопити. Ой, це капець. Бутони. Добре. Белз ще поки що. Бо дивіться, плюс 20. Ага, бо там зараз почався бунт. Так, що тут армія? Армія малесенька. Так, ці встигають дойти туди. Так, мені здається, цією армією. Давайте попробуємо спочатку одною армією захопити. Не хватає, да? Якщо ми авторозрахунок, пірова перемога. Мені би було добре, щоб перемогти без... Ми втратимо купу військ. Але принаймні, давайте, поки що нам війська і так не треба буде. А нам треба повернутися в тамту провінцію. Все, це ми добили. І місто ми захопили. Ага, а там ще залишився це їхнє. А, фракція знищена. Все, супер. Так. Так, це ми зразу запускаємо. Так, ці в нас є, ці в нас є. Нам тоді лишилося ось ці, так? Бо ці є, ці є, ці. Добре, давайте оцю. Хоча, можливо, треба було щось інше. Так, цю армію нам треба подвійним темпом Будоргіс. Так, тут процвітає, нам треба встигнути захистити Будоргіс. Так, тут що у нас від армії дуже мало залишилося, але у нас повністю тепер контролюється ця... Нарешті ми досягнули те, що в нас тепер наш Галич. От тут, бачите, ця частина України тепер наша. Насправді, це місто Белз в цьому регіоні, це теж українське місто, я подивився на карті України, до речі, одне з найстаріших міст Волинської області. Так, тут нам головне встигнути добратися до цих хлопців. У нас далі капець, ми далі втрачаємо наші війська. Ну, давайте закінчуємо. Нам тепер треба стабілізовувати цю. Ми поки що не будемо починати ніяких нових війн.
The spirits have noticed that our treasure stores are wanting.
А чи ми маємо вам щось платити?
Can you help with this small matter?
Ні, на жаль, ми не можемо, вибачте. До речі, треба подивитися, нам тепер якісь, можливо, можна вкласти нові торгівельні союзи. Так, нам дуже треба встигнути захистити Будоргіс, бо це наш... Так, втрати величезні.
От так, тут скоро почнеться бунт. Супер, всюди бунти в нас. Так, тут ми встигаємо добратися до міста. Звичайному. Так, ми принаймні встигаємо чи зайти нам в місто. Так, там армія росте. А у нас, до речі, теж почала вже відновлюватися. Давайте ми все ж таки зайдемо в місто. У нас гнівано, нещасливе, племінний союз. Це Галь. Добре, давайте попробуємо зараз, чи можемо ми з кимось. Так, давайте подивимося, чи можна торговельну угоду.
A flapping tongue that speaks without wisdom is not.
Ні, добре, ви не хочете.
I am.
Бої
Well met, friend. Sit and let your.
не хочуть.
I do not think of.
Оці ми хочу. Я би хотів з ними торговельну угоду укласти.
Good and noble friend, what an honor you do us. Come.
О, дивіться, у нас є нова торгівельна угода.
The gods will reach you.
Оці катіари, я взагалі хотів би з ними дружити. Оці хлопці, що ви будете з нами торгову угоду?
We will gladly listen to your offers, but your goods.
Добре. І царські скити, поки що з ними можна торгувати, якщо вони не хочуть з нами торгувати.
Greetings to you. I trust your goods.
Добре, ну хоча б один, тепер у нас є два торгівельних ці, імпорт шкіра, імпорт свинець.
Well, no.
Тут імпорт шкіра і теж імпорт свинець. Тобто, а це ми виготовляємо це? Це у нас виготовлення село траншей. Не зрозуміло. Добре, давайте ми тут побудуємо все ж таки. Чекайте, у нас третій рівень тут. Ага, тут сюди. Давайте ми побудуємо третій рівень тут. Хоча ми все. Так, все це. І ми можемо, в принципі, закінчувати хід. Так, Белзі нам не потрібні війська. Тут
How can I help?
у нас є військо, воно відновлюється. Все, тепер відновлюємо міста. Зараз ми будемо швидко прощолкувати, тому що нам дуже треба стабілізувати нарешті ці дві провінції, бо зараз повна халепа. Народ не вдалося на провінції почався бунт. Так, тут у нас бунт. І там у нас був бунт. Давайте що, може час вже бунт цей погасити чи ні?
For battle.
Армія вже є.
Father be praised! How can I help?
Тут я не знаю, о, хтось тут на наших цих кінтів напав. Ці ести, вони воюють з цими хлопцями. Угу. А ми з ними і не дружимо. Можна би було напасти, звісно, але поки що у нас є свої проблеми, які нам треба вирішувати. Надіюсь, в них буде все добре. Ну, якщо ні, доведеться потім звільняти йти їх. Як ви кажете, чи воювати мені тут з цими, чи почекати ще?
Share my fire.
Ну, у них вже і так армія досить велика. А в нас така поранена армія, а вона у нас теж відновлюється. Так. У нас тут проблема, що у нас тут ще одна повстання.
Can I my wine?
Мінус 80 плюс 20. Так, тут невеличка армія. Ага, тут у нас взагалі армії нема. Давайте ми все ж таки цю армію перекинемо ближче сюди. А цю
Finish my wine?
можемо перекинути, в принципі, сюди. Хоча, ну, нехай буде в Галичі.
Sleeping on watch.
Оці доїдуть туди і тут будуть потім боротися з цими. Я от тільки не знаю, чи робити мені вже напад, чи почекати. До речі, ми можемо почекати 3 ходи, і в нас буде хороший цей. Давайте ще ми почекаємо. Трошки відновиться в нас ця армія, і нею разом з гарнізоном зможемо відбити цей бунт. Так, будівництво завершено. Що це таке? Тут, напевно, перебудовували. Ага, там тут ми знімаємо.
I live to serve my people.
І тут ми знімаємо. Це досить вже велика армія. Нападати чи ні? У них так ті армії ростуть. Добре, тут поки що ще не надто, хоча, мені здається, сильна армія в них. Так, давайте. Ой, ні, тут же точно треба відбивати цих хлопців. Так. Давайте це. Трошки їх поб'ємо. Вони ще, походу, виживуть. Так, було в нас 2000, втрати 1200, тих залишив. Ну, тяжка ситуація. Але ми їх вбили. Там в мене ще менша армія. Так, мінус 20 і мінус 4, але має з часом піти громадський порядок вгору. А що це, до речі, додає? О, до речі, ми можемо замовити ці будівлі, вони додають громадський порядок. Тут мінус. Давайте подивимося, що у нас тут є. Угу. Добре. Так. Давайте в наступному ході будемо цей придушувати. Чи може навіть через два. Ну там буде сильна армія. Ой, це складне питання. Тур втрачати точно не хочеться. У нас зараз дві армії, наші найсильніші, дуже розкинуті далеко один від одного. Це, до речі, з Будоргіса можна було вже перекинути в Белз, я надіюся, і звідти вже керувати, щоб воно ближче було. Отак, великі захисні споруди, завершено цей. Так. А чому не... Так, це мені... Так. Все, давайте нам тут точно вже треба цих хлопців вбивати. Так, тут буде легше. Давайте захистити. Так, втрата 714, залишив 390. Ага, вони не повністю загинули.
Ну, давайте ми їх чуть-чуть підбили, потім знову нападемо на них. Давайте ми перекинемо все ж таки з Будор'єса армію. Тут розбили цих. Так, ми тут цих розбили. Давайте ми цю армію перекинемо в Белз.
I want hourly patrol.
Блін, коли в нас же буде в плюс піде цей. Давайте точно замовляти якісь будівлі на... Так, це дає громадський порядок, дає і зростання дає. Так, тут що дає? О, тут я би оце замовив, до речі. Так, хліба у нас зараз 19, багато. Так, ми тут в Белз приїдемо. Тут у нас стоїть військо, зараз плюс 20, потім давайте в наступному ході тих доб'ємо хлопців. Мені не подобається, що вони відійшли далі від мене гарнізону, тепер не буде, щоб допоміг. Тут ми замовляємо чи в цій провінції? Так, чи в цій провінції. Давайте в Галичі ми поставимо зростання. Ага, чи тут не дає? Ні, нам треба громадський порядок. Давайте тут дає громадський порядок. Захід санітарія плюс 3. Усі провінції. О, це ми точно замовляємо. І це торгівля, тому таке так. Давайте тут щось будемо. Тут у нас поки що немає. Що воно дає? Мінус 2 громадянський порядок. І тут все поки що це ми точно замовляти не будемо. Добре, давайте завершувати хід. Ага, нам треба досліджувати ці. Тільки я одного не зрозумів. Де наш тур? Так, не тут. Тут, тур, тур, тут, тур. Що це за... А, це аж сюди треба, щоб... А, добре, тоді давайте ми подивимося. У нас є оце червоне. Що тут спеціалізація? Необхідна технологія ще на дослідження. Так, тут у нас є... Ми хочемо це громадянський, тут також. Давайте подивимося, це потрібно. І це. Ну, давайте ми таке трошки військових справ швиденько замовимо. Ті, що по чуть-чуть. Тому що нам рано чи пізно треба буде розвивати наше військо, бо поки що наше військо таке собі не надто сильне. Як ви думаєте, встигнемо ми стабілізувати порядок в наших провінціях чи ні в цій серії? Думаю, що ні, бо це займає завжди дуже багато часу. Так, все, тут у нас вже міцні стіни, все має бути, але воно все одно. О, супер. Так, тут нам, до речі, тут ми будуємо. Що ми тут будуємо? Давайте щось, може, культурне. Їжі в нас багато. Цю штуку ми теж зробимо. Давайте громадський... О, громадський порядок. Захід. Це точно ми будуємо зразу. І навіть можемо Давайте, у нас хліба достатньо поки що. Тут треба розвивати наші. Тут далі мінус 37 і мінус 16. Зараз, якщо зайде військо в місто, скільки стане? Мінус 6. Невже знов будуть? Так, тут там.
Can I finish my wine?
О, тут мінус 20 плюс 20, але тут ці хлопці. Ну, давайте попробуємо знову на них напасти і добити вже їх. Давайте так. Вони знову вижили? Та скільки можна? Не мусимо їх добити вже.
On the move, lads!
І можемо повертатися в наш тур. Все. Наше місце. Ми так зменшуємо наші війська, і в результаті наш прибуток. До чого збільшився прибуток, коли ми зайшли в місто? Цікаво. Так, мінус 3 вже. І мінус 6. Це з присутністю військ. Зараз грошей у нас мало, тому ще не будемо тратити їх на всякі. Так, ці хлопці, що вони просять? Вони просять 200 золота і право проходу. Право проходу я би з ними скористався. Мені потрібні якісь союзники, враховуючи, що я планую воювати з цими хлопцями. Мені потрібно якісь ці, я точно цих не планую захоплювати, і цих мені, напевно, теж не треба буде захоплювати, тому давайте дамо їм. Якщо вони вже так просять, нам для нас 200 злотих це не є така велика втрата. А якщо вона допоможе покращити стосунки з нашими союзниками, нехай так і буде. Так. Технологічний стрибок — це добре. Так, тут мінус 1, ми вже на мінус 1, ще чуть-чуть. Чого у нас, що так багато дає культурні відмінності? Так, треба тут будувати щось для культурної цієї. Необхідний приріст, розвивайте міста та будуйте акведуки та інші подібні будівлі, щоб збільшити приріст населення. Ця штука, до речі, здається, зростання захід плюс 3. О. Думаю, можливо, після того я зможу тут щось культурне побудувати, бо їжі в нас вже достатньо. Тут, до речі, така їжова, а тут більше оці червоні будинки ремісників. Давайте ще оцю штуку, щоб ми могли відкрити собі. Давайте отут побудуємо, щоб у нас був просто доступ до цього. Так, все нормально, давайте зразу проскакувати. Наступний. Так, тут у нас, о, дивіться, ми вже в нулі, нарешті. Тут ще скоро піде приріст. Давайте далі. Так, може нам би послати нашого шпигуна, щоб він пішов щось розвідувати. Куди і що нам цікаво розвідувати?
Так, шпигун повідомив вам, що політик із ворожої партії планує замах на вас. Як ви вчините? Найняти охоронців, підосадити підозрюваного, підвищити підозрюваного на посаді. Давайте ми наймемо охоронців. Так, дивіться, плюс 4. Супер! Нарешті ми в плюсі. Тобто рано чи тут ще чуть-чуть не вистачає до плюса. Скажіть, ага, тут буде зараз плюс в наступному ході. Так, тут я люблю будувати щось найдорожче. Так, чи воно все в одну ціну? Так, громадський порядок, вплив культури, дохід з усіх джерел, едикт про збір податків, податкова ставка. Супер. Це ми зразу замовляємо, тому що гроші і культура нам потрібні. Цікаво, чи правильно я зробив, що я цих охоронців найняв, бо мені здається, було би класно зловити його на гарячому, а не просто посадити вперед, чи ще й тим більше його піднімати на посаді. Це якась дивна боротьба з ворогами. Хоч вони і це. Так. Ваші гроші знищено найманого вбивцю. Ви довели свою силу і справили враження на всі партії. Вірність плюс 5, кількість ходів 5. Гаразд. Так, фракцію знищено. Це ці, що тут воювали? Так, все, оцих немає. Тут, ага, ну ці дивіться розвиваються. Ці наші союзники теж тут розвиваються. Таких маленьких провінцій біля нас не залишилось. Є оці котіари, здається, вони маленькі, але вони наші друзі. Тут з цими у нас... Ну, давайте подивимося ще раз, що вони точно торгують. Добре, не хочуть, то не хочуть. Надлишок на все. О! Все, ми можемо будувати тут щось культурне. Так, таке ми вже будували. Релігія, кочівники, криниця, громадський порядок. Точно ми будуємо це. Копальня, дохід від гірничої, ну, було би добре, але давайте поки що ми культуру. Нам треба культура тут і там. Торгівля та фінанси, все окей. Давайте ми можемо навіть зараз ще зменшити, тому що, в принципі, гроші мені зараз не так потрібні, мені потрібно, щоб вони стабілізувалися. Давайте їдемо далі. Вже наші стабілізовуються ці, і ми вже під кінець серії зможемо з вами виставити якісь майбутні цілі, бо нам все ж таки треба завойовувати далі територію. Дивіться, якийсь банкет. Сезонні ритуали встановили культуру. Добре, це все дуже цікаво. Так, ну тепер у нас вже має бути, дивіться, вже плюс 9. Зразу замовляємо цю чи ні? Плюс 2, плюс 3. Ага. То що нам все ж таки треба це вивчити спочатку. Давайте це швидше буде. Тоді вже почекаємо. А цю штуку ми можемо? Їжа мінус 4, але громадський порядок, вплив культури, дохід всіх джерел. Мені подобається. Їжа ніби ще є. Якщо щось, ми маємо ще тут, а тут можемо їжу і тут можемо їжу замовити. Так, давайте подивимося, що у нас ці роблять царські скити, у нас з ними треба буде воювати. Давайте ми пошлемо нашого шпигуна поближче до них.
Тут царські скити. Підійдемо ближче. Блін, то такі великі відстані треба долати. Давайте до Олівії десь під'їдемо. Спочатку подивимося, що тут. Давайте підійдемо ще ближче і подивимося, що там у нас в містах наших. Так, от дивіться, ми 7 плюс 17, я в шоці, невже таке можливо? І тут що у нас? 30, мінус 38 плюс 8. Ну, непогано, було би класно і оце взяти, але мені більше хочеться оцю штуку, яка нам ще треба 8 ходів. Добре, давайте зразу прощолкуємо. Так, і давайте дивимося нашого шпигуна, який вже добрався, здається, до Олівії. Давайте подивимося, що Ольвія, правильно говорити, це насправді. Так, тут є, значить, оце місто Солоха, Ольвія, Сіракена і Семендер. Ого, воно так розкинулось далеко. Так, але тут, як бачимо, поки що ніяких військ я не бачу. Тобто, теоретично, так, Петродава, ця, тут Мальва і Сармізегетуза, капець. Назви. Дахія, ну там мене не дуже цікаво. Нам би оцю Ольвію і потім Солоху. Ці два міста, якщо захопити, це було класно. Але це ми вже, напевно, будемо робити в наступній серії. Так, давайте подивимося, що там наш шпигун. Давайте підійдемо, подивимося, що в тій Солосі. Чи є тут якісь війська. Так, тут військо є, але доволі невелике. Ну, але вони, як побачать, напевно, що ми йдемо, то вони активуються доволі швидко. Давайте тут подивимося. Сталася велика пожежа. Уже є загиблі, полум'я неможливо погасити, і вже багато хто залишився без даху над головою. На два ходи пожежа. А що, можна це все полагодити? Так, це все ми ремонтуємо. А це в Галичі, це в тому там, де в нас було хороші культурні події, мінус 10. В наступній серії будемо дивитися, чи вдасться нам захопити все ж таки Ольвію і, можливо, Сол. Ой, ні. Ні. А що я зробив? Випадково клацнув. Повертайся сюди, нам потрібен порядок тут. Все. Будь тут. Так, нас буде оце. Будемо пробувати Ольвію захоплювати. Добре, дякую всім, що дивилися. Будь ласка, залишайте ваші коментарі, якісь ваші ідеї. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтеся, будь ласка, на канал. Дуже потрібна нам якась мотивація від вас. Дякую і до нових зустрічей.